Я веселий сніговик, до морозу змалку звик. Очі чорні дві вуглини, губи з ягідок калини. Льодяне у мене серце, замість шапочки відерце, тіло в кулі сніжки збиті, шия шаликом обвита. Віник я в руці тримаю, але ним не замітаю. Я мітлою в темну пору виганяю зло зі двору. Морква в мене там, де ніс, не люблю весняних сліз. А як у мороз гука, я танцюю гопака. Ми ліпили сніжну бабку, поки вечір наступив, а вночі високу шапку й вуса іній наліпив. Підійшов Омелько дід, усміхнувся. Все як слід. Шапка, вуса, борода, ще й чуприна вигляда. Гей, хто в хаті? Гляньте й діте, мій портрет зліпили діти. Вмить зібравсь Омельків рід. Справді, з баби вийшов дід. Я веселий сніговик і до снігу взимку звик. Не сиджу ані хвилинки, забіг в гості до хмаринки. А там снігу ба, гора. Ось це справжня вже зима. Я давай його штовхати на подвір'я і на хати, щоб санчата всі дістали, щоб на лижі дружно стали, щоб ніхто не сумував, в гості новий рік чекав.
Які чудові віршики про сніговичка! А я пропоную вам намалювати веселого сніговика. Він теж чекає новорічних свят, як і ми з вами. Для роботи нам потрібно підготувати білий аркуш паперу, закріплений малярним скотчем, шматочок кухонної губки, кружечки різного діаметру, які вирізані з звичайної пакувальної плівки з пухирцями, пензлі різної товщини, вода, фарби, серветки. Спочатку за допомогою губки намалюємо фон. Зволожуємо нашу губку водичкою. Далі за допомогою пензля наносимо синю фарбу та білу.
Розфарбовуємо весь листочок, при необхідності додаємо фарбу на губку. Наш фон готовий. Залишаємо на декілька хвилин, щоб фарба підсохла. Починаємо малювати сніговичка. На допомогу нам прийде плівка з пухирцями. Спочатку великий круг зафарбовуємо білою фарбою. Перевертаємо наш кружечок фарбою вниз, робимо відбиток. Беремо кружечок менший за розміром, наносимо білу фарбу, робимо відбиток. А тепер робимо відбиток найменшого кружечка. Зверніть увагу, як розташовані кружечки. Ми малюємо веселого сніговичка, який танцює. Намалюємо ніжки. Коричневою фарбою намалюємо ручки-гілочки і чубчик на голівці. Поки фарба на сніговичку підсихає, прикрасимо трішки нашу роботу. Намалюємо новорічні кульки. Для цього ми використовуємо кружечки, вирізані з плівки з пухирцями. Колір фарби вибираєте за власним бажанням. При необхідності промальовуємо контур нашої іграшки. Я намалювала три новорічні прикраси. Ви малюєте, скільки вам захочеться.
За допомогою губки білою фарбою намалюємо сніжок. За допомогою ватної палички намалюємо сніг, який падає з неба. Чорною фарбою намалюємо очі, гудзики і рот. Оранжевою фарбою намалюємо морквинку, ніс сніговичка. Домалюємо червоний шарф. Мені дуже подобається робити набризги за допомогою зубної щітки. І я вирішила зробити їх на нашій роботі. Ось який веселий сніговичок у нас вийшов. Пробуйте, творіть!